Доброго ранку, дорогі телеглядачі.
Доброго ранку вам! І сьогодні в нашій студії людина, яка живе за лозунгом «Візьми і зроби». Зрештою, так і називається, іноді називається рубрика в нашій програмі. Двічі на тиждень ми розмовляємо із гостями, які представляють громадську організацію «Самопоміч». І, власне, сьогодні в нашій студії Богдан Когут, заступник керівника громадської організації «Самопоміч» в місті Івано-Франківську. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Ви так насторожено дивитеся на мене, як у вас настрій.
Настрій.
Хочеться трішки веселіше почути ваше доброго ранку.
Настрій хороший. Нарешті весна, тепло.
О, дужче, весна тепер рання така.
Пане Богдане, не так давно в Івано-Франківську активісти об'єдналися в громадську організацію «Самопоміч». Не всі, так би мовити, розуміють різницю між громадською організацією і політичною партією. Ви, власне, активіст громадської організації. Розкажіть про свою діяльність.
Так, громадська організація «Самопоміч» була створена ще в 2004 році в місті Львові. В місті Івано-Франківську активно ми почали працювати з 2014 року. Робимо багато різних заходів. На даний момент ми якби про політичну партію не говоримо, тому що ми є громадська організація і ми постійно якби робимо, акцентуємо різницю між тим, що є політична партія, яка має свої завдання, цілі, є громадська організація, яка також має свої цілі, допомагати ближнім, робити якби місто кращим. Якби основне завдання наше є в цьому.
І гасло вашої громадської організації «Візьми і зроби».
Візьми і зроби так до нас.
Що треба взяти і зробити? <laughs> Над чим ви працюєте?
Ну, до нас долучають, ну, можу вам відповісти на це запитання таким от прикладом. Один з наших активістів, Ігор Бачкур, наприклад, який от є викладачем польської мови, прийшов з ініціативою, сказав, давайте от зробимо там безкоштовні курси польської мови. І там якби друга ініціатива, там клуб польської мови, де ми будемо. Ну, була така ідея, ми зробили якби реєстрацію через інтернет, записалося більше як 200 чоловік на ці курси. Ну, якби фізично охопити всіх людей ми не можемо. Ми на даний момент сформували дві групи по 25 чоловік, тобто 50 чоловік зараз почали займатися. От такий яскравий приклад. Також до нас долучаються інші люди. Ми як громадська організація відкриті для всіх. Люди приходять з якимись своїми ідеями, якби є в нас свій актив. Тобто ми там раз на тиждень у нас відбуваються збори громадської організації, де ми обговорюємо ті заходи, які вже відбулися, які мають відбутися наступний тиждень, якісь нові ідеї обговорюємо, як їх втілити. Тобто робота приблизно от виглядає десь так.
Мені дуже сподобалася польська Література, польська мова. Мар'яну страшенно вабить Польща і депресивно-романтичні такі оповідання на польській мові.
О!
Вона просто від того дуріє.
Це ти з чого взяв?
І я хочу її записати до вас у громадську організацію. Вона буде йти з гаслом «Візьму і піду».
Я, зрештою, я з радістю вивчу польську мову, візьму і піду.
<laughs> Візьмеш і підеш.
Ти мене вже збив просто з пантелику, я забула, що я хотіла питати.
Радість.
Ви заговорили про те, що ви активно долучаєте і інших до співпраці людей, так? Що потрібно для того, щоб долучитись до вашої організації, якими критеріями людина повинна володіти, що вона повинна вміти?
Паспорт, код, 2 метри росту.
Ні, ну, критерії є насправді прості. Людина має бути активна, має мати позицію чітку, вона хоче робити якісь добрі справи, міняти місто на краще, скажімо так, міняти людей, тому що основне завдання громадської організації є якби в цьому. Ну, єдине, скажімо так, є в нас ну, певні такі винятки, тобто ми не працюємо і не можемо залучити, це є чітка позиція якби і громадської організації, і партії, тобто люди, які були там членами партії регіонів, комуністичної партії, і там, по яких там були кримінальні справи там, по корупції, по хабарництву, так, ну, з такими людьми ми не працюємо. Тобто,
Яких фахівців яких сфер ви хотіли б бачити?
ну, фахівців, ну, в принципі, значення немає так.
Немає значення абсолютно ніякого.
Тобто у нас є, у вас вже був, у нас є юридична, так, починалося все з юридичної приймальні, тобто фахівці юридичної справи, та був керівник юридичної приймальні, він вам більш детальніше про це розказував, що якби завдання не тільки в тому, щоб допомагати і давати консультацію юридичної приймальні, завдання в тому, щоб давати розуміння людям, що вони мають певні права.
Громадська приймальня.
Ну, наші люди є дуже слабо обізнані, рівень там юридичної культури є дуже слабкий. Тобто це якби є в нас проекти, наприклад, які просто ми робимо там як, ну, соціальні проекти. Наприклад, є такий проект «Благодійне кіно», який у нас проходить раз на місяць в кінотеатрі «Космос». Ми абсолютно безкоштовно для дітей, батьки яких працюють, перепрошую, батьки, яких воюють або були учасниками в АТО, поранені, загинули, соціально незахищені верстви населення, діти там інтернатів, сиротинців, напівсироти, тобто багатодітні сім'ї, тобто та абсолютно безкоштовно, раз на місяць ми це проводимо, спортивних багато різних
Можуть сходити на фільм.
А які це фільми?
заходів є. Ну, дитячі переважно, та, різної тематики, тобто переважно це є якби, ну, дитячі або дитячі фільми, або мультфільми, тобто те, що їм цікаво, тому що діти приходять переважно шкільного віку.
Чи різної тематики?
Є там ще один проект «Соціальне репетиторство», це абсолютно безкоштовно. На волонтерських засадах студенти 4-5 курсів займаються з дітьми одинадцятикласниками, готують повністю безкоштовно, готують їх до до ЗНО, тобто, ну, піднімають, якби. Ну і таких проєктів ще якби різних.
Спортивні, ви говорили, так?
Та, спортивні є. Зараз ми, якби, є в нас такі, які робили наші колеги зі Львова вже кілька років. Ми плануємо це на вересень, ярмарок спорту. Це ми плануємо в одному приміщенні. Тобто зараз цей проєкт якби ще розробляється десь в вересні місяці. Ну, практично ми плануємо залучити всі федерації, які є, ну, всі спортивні, де будуть демонструватися, ну, де батьки з дітьми можуть прийти, тобто подивитися, які в нас є секції, розпитати, скільки там, який набір, скільки воно коштує. Тобто і, ну, показові будуть різні виступи, будемо залучати різних.
Показові виступи — це Мар'яна, вона в теніс грає.
Так, ну, запросимо одним з зіркових учасників Мар'яну.
Ігор, ти, я так дивлюся, за отих от 1,5 години зранку розкажеш нашим глядачам про мене все.
О.
Тихенько будь. В кожної жінки повинна бути якась таємниця, так?
Великий теніс.
Ігор, розкажіть, будь ласка, про свою команду.
Ну, у нас в команду входить приблизно на даний момент 20-30 активних учасників. Це якраз люди, про те, що я згадав, які беруть участь в наших зборах, де ми, як знову ж таки повторюсь, може, розробляємо різні нові проекти, спілкуємось, ну, удосконалюємо те, що ми вже робимо, розробляємо щось нове. Ну, назвати їх прізвище, напевно, так як людей багато, трохи недоцільно, тим більше, я думаю, частина людей вже були в студії, частина ще буде, і якби і ви, і глядачі будуть мати можливість з ними ближче познайомитись і поспілкуватись, ну, з тими людьми і з тими напрямками, якими вони займаються.
По напрямках діяльності. Які плани і цілі на найближче майбутнє?
Ну, плани і цілі ну, розвивати, знову ж таки, громадське суспільство, розвивати громадську організацію, робити, ну, не дозволити, скажімо так, занепаду тих заходів і проєктів, які в нас є, робити якісь нові речі. До нас долучаються люди з новими ідеями, ми їм в цьому, де можемо, допомагаємо активно. Ну, тобто,
А громадська організація тільки в межах міста чи вже і в області
В область також.
ну так, зараз якраз от у місті громадська організація вже якби є, активно працює більше півроку, вона сформована.
функціонує?
Зараз якраз якби ми займаємось тим, що шукаємо такі самі подібні команди, в першу чергу молодих активних людей по районах. Вони там також відповідно є, і щоб вони також втілювали якісь свої ідеї, свої заходи, ну або, скажімо так, спільно з нами розробляли якісь інші проекти. От, наприклад, то, що я вже, той проект, який я вже згадав, благодійне кіно. От у нас було 3 проекти, ми охопили 1500 дітей. Це були всі діти з Франківська, практично всі. У нас якраз на балансі у міській раді 1500 дітей. Ми їх, в принципі, майже всіх охопили. Зараз ми, от коли плануємо наступний, ми вже хочемо це робити спільно з районами. У нас по районах, по райцентрах, по районах є багато, знову ж таки, таких закладів, інтернатів, І от ми, наприклад, коли була акція Мальтійської служби Карітасу «Святий Миколай йде до сиріт», ми також до неї долучалися в грудні місяці, їздили. От, ну, я особисто спілкувався там з керівництвом цих інтернатів, ділився цією ідеєю, вони були дуже захоплені від цього, казали, що це для дітей, діти з міста, вони якби мають більше можливостей, а для дітей, які мало забезпечені, для яких є проблема там навіть в одязі, в харчуванні в їхніх сім'ях, тому батьки їх віддають в інтернаті, то поїхати їм в кінотеатр на фільм, це для них якби насправді буде дуже велике свято. І, скажімо так, наступне наше благодійне кіно ми от хочемо вже зробити спільно з районами, щоб там з кожного району по кілька десятків дітей вони організували, допомогли нам зробити таке десь свято для дітей.
Ну, пане Богдане, роль кожної громадської організації в кожному місті, ну, нібито очевидна, правда, і зрозуміла.
Так.
Ви тут розповідаєте, що ви хочете зробити для Івано-Франківська. Якими словами ви, я не знаю, окреслите свої наміри, чи це просто візьми і зроби, <laughs> так як і ви говорите. І цим все сказано.
Ну, наміри, знову ж таки, десь, можливо, повторюсь, наміри ті, що вже говорилось, тобто ми повинні міняти, в першу чергу, багато зараз про це говориться, ми повинні міняти суспільство. Роль громадських організацій в цьому є дуже важлива, тобто наші люди, особливо десь старшого віку, привикли, що все за них має там хтось зробити, там, чи держава в якихось питаннях, чи це, і навіть, знову ж таки, згадуючи юридичну приймальню, коли от нам розказували наші колеги зі Львова, як вони відкривали приймальню, коли вони приходили, люди приходили з якимись своїми проблемами в цю приймальню, і зразу ставилось питання, що ми це зробимо, ми поможемо, але якби разом з вами, тобто ми з вами підемо туди, туди. Ну, процентів 60 людей просто розверталось, сказали, що ви такі самі, як всі, бо вони чекали, що за них повністю вони прийшли своєю проблемою, і хтось має цю проблему вирішити. Тобто такого немає.
В соцобез піти.
І
Вчися, Ігорку, вирішувати сам свої проблеми.
ми повинні, ну, не сам, з допомогою, звичайно, але з нашою активною допомогою, але, як, знаєте, як говорив наш велика, велика, велика людина в історії України Андрей Шептицький, не гучними словами і фразами, а невтомною працею любіть Україну. Кожен на своєму місці має працювати якнайкраще, якнайякісніше. Ми в цьому готові допомогти.
Тому ви у цих старших, як ви кажете, взяли і бац на комп'ютерні курси. Вчіться.
Ну так, це також один з проєктів, про який вам, напевно, вже розказували, та ми так зараз жартуємо, що готуємо.
<laughs> Це я так жартую. Так.
У нас вже дві групи вже є випущені, тобто вже більше 20 чоловік пройшли ці курси, отримали сертифікати, тобто
І це вже плюс 20 в контакті і в однокласниках.
це ми готуємо, як ми жартуємо, готуємо кібервійська для боротьби з російською пропагандою.
Давно пора видалитися з контактів однокласників. Ну що ж, дуже дякуємо вам. Бажаємо гарного і вдалого сьогодні дня і приємного ранку.
Дякую вам.